Так, ще один трофей от консерви Калашникова. <laughs> Побитий. От. У нас цев'йо побите. Ну і газова трубка, ось воно буде видно, не побита уламком. О, тут заклинило, не виходило. Але з першого разу вийшло, нажав на кнопочку тут. От, шпоночка така. Ось вона знизу нажимається, витягується. Ось така такий штопор. От, і виходить цев'йо знизу з системи. От. Ну, був змазаний, в принципі, непогано. Змазаний. Тут все працювало з першого разу і відкрили, в принципі. От. Натискається, воно знімається. От. Нема, правда, флажка, тут знімається викладкою. Це тут оцей отвір раз і воно витягується. От, будемо здавати в ремонт, користуватися. Хоча ствол якийсь він не дуже в експлуатації. Так що так, майже нульцевий. Можливо, там пару вистрілів хто зробив. От. Так що так. Консерв Калашникова. Такі дрочеліно, бля.